Відчути себе гірським штурмовиком у Коломиї військові підготували для дітей смугу перешкод. Усе це як одна із локацій масштабної експозиції «Портал у війну», яка майже тиждень тривала у Коломиї. Окрім цього, військові десятої гірсько-штурмової бригади підготували і спортивний захід. Зіграти з ними у футбол могли усі охочі.
Семирічна Ангеліна після проходження смуги перешкод гірського штурмовика точно знає, що бажати українським військовим.
Щоб вони виграли Росію.
Олександр вже долав схожу смугу перешкод, однак ці завдання, які підготували військові, дуже цікаві.
Мені було дуже легко, дуже сподобалося.
Ця смуга перешкод – одна з локацій, яку підготували бійці десятої гірсько-штурмової бригади для відвідувачів експозиції «Портал у війну», яка тривала впродовж тижня у приміщенні Коломийської малої філармонії «Сокіл», розповідає відповідальний за гірську підготовку в десятій гірсько-штурмовій бригаді Олег Курилів. Він каже, дистанція, яку підготували для дітей, перегукується із смугою перешкод для військовослужбовців.
Такий елемент, як купини, це вони будуть перескакувати з одної купини на другу. Потім такий, ну це вже більш дитячий елемент, ми зробили, називається метелик. Це дві мотузки, вони посередині з'єднані, що дитина там мусить якраз перейти, перелізти. Потім подолання колоди і паралельні мотузки, і якраз навісна переправа, що імітація переправи через річку.
Окрім подолання дистанції, військовослужбовці демонстрували дітям спецспорядження саме гірських штурмовиків, продовжує Олег Курилів.
Щоб діти побачили, що наші військові службовці використовують і, по суті, деякі елементи використовують і зараз, в даний момент при веденні бойових дій.
Здолавши таку смугу перешкод, діти хоч частково зрозуміють специфіку служби гірських штурмовиків. І, можливо, хтось у майбутньому захоче служити саме у таких військах, каже офіцерка управління десятої гірсько-штурмової бригади Ірина Борисенко. Окрім смуги перешкод, для ближчого знайомства із професією військового працювали й інші локації експозиції «Портал у війну». Це і фотовиставка, і демонстрація бойових трофеїв, документів окупантів. Також працювали кінозал, де транслювали мультфільми та військові кінострічки.
Ось також пропонували спробувати себе у ролі гірського штурмовика і постріляти в тирі, подивитися у прилад нічного бачення в ще одній кімнаті і як приз знайти щось для себе. Також були фотозони, на яких можна було сфотографуватися і також відчути себе військовослужбовцем. Можна було надіти бронежилет, каску, як справжній військовий.
Відвідували експозицію не лише діти, а й чимало дорослих, продовжує Ірина Борисенко, і каже, реакції і підтримка людей перевершили усі сподівання військових.
Дуже багато було людей, дуже гарні відгуки взагалі. Ну, ми старалися для того, щоб людям сподобалось, хотіли показати, яка війна зараз відбувається на сході країни, що завдяки нашим військовослужбовцям Коломия має можливість тут спокійно жити, існувати, працювати, ходити діткам до школи.
На завершення експозиції «Портал у війну» оркестр гірсько-штурмової бригади підготував концертну програму. А ще з військовими можна було зіграти у футбол. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.